Не були у жодному із трьох списків, рекомендованих до зарахування на державну форму навчання, але навчатимуться на безкоштовному місці. Сотні студентів у рівненських В Н З зарахували на державні місця одинадцятого серпня, уже після закінчення третьої хвилі рекомендованих на зарахування на безкоштовне навчання. Єдине, що зробили потенційні платники, подали до приймальної комісії оригінали документів. На вільні бюджетні місця із них зарахували тих, хто мав кращі результати З Н О.
Наприклад, фізика. тридцять державних місць і чотири особи було зараховано після першої хвилі, дві особи було зараховано після другої хвилі, дві особи було зараховано після третьої хвилі і двадцять абітурієнтів були зараховано за конкурсом оригіналів.
Заповнювали вакантні бюджетні місця і на спеціальності політологія. На дошкільне виховання зарахували тридцять вісім абітурієнтів із шістдесяти за конкурсом оригіналів документів. Залишалися вакантними бюджетні місця і у Національному університеті водного господарства та природокористування. На геодезію та картографію зарахували шістнадцятьох потенційних платників, п'ятьох на облік та аудит.
Про що це говорить? Це говорить про те, що з однієї сторони до рівненських вищих навчальних закладів в основному вступають студенти, які не були рекомендовані в першу-третю хвилю, тобто абітурієнти з гіршими балами, а з іншої сторони можна говорити про те, що списки рейтингові занадто роздуті.
До порушень, які виявили журналісти «Першого місцевого», дострокове підписання договорів у приймальній комісії Рівненського державного гуманітарного університету на зарахування на платну форму навчання, опорівці додають неоприлюднені результати творчих конкурсів. Відтак, не згідні із виставленими балами абітурієнти не змогли їх оскаржити.
Зазвичай це протягом наступного дня, на, після того, як були оприлюднені результати, абітурієнт має можливість подати апеляцію. Тобто, зрозуміло, що цього не можна робити там через місяць, через два, але все-таки, коли абітурієнт бачить свої результати, він там бачить, що в нього дуже низька оцінка, необ'єктивна, він вважає, що ця оцінка необ'єктивна, він може звернутися за апеляцією.
Із питаннями і скаргами на гарячу телефонну лінію громадянської мережі «Опора» за час вступної кампанії надійшло понад сім тисяч дзвінків від вступників та їхніх батьків з усієї України. Жодного оскарження у судовому порядку, кажуть громадські активісти, на Рівненщині не було. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.